Яка робота оплачується неймовірно добре, але ніхто цього не знає? Нішева галузь, але якщо ви вирощуєте квіти для флористів, то можете заробити статок. Це мій перший рік, але ми вже продали купу ціні на замовлення та флористам, а також кілька тисяч спеціальних соняшників. Соняшники ростуть майже без жодних проблем, якщо їх посадити у крапельний спосіб. Вони досить швидко позбуваються бур'янів. Ми продаємо їх флористам по $1,5 за стебло і заробили кілька тисяч лише за кілька тижнів після початку цвітіння. Решта вже продана ще до того, як вони зацвіли, і цього року мали принести близько 30 тисяч доларів від продажу квітів. І це був лише тестовий рік. Наші місцеві конкуренти, з якими ми конкуруватимемо наступного року, заробляють кілька сотень тисяч на рік завдяки продажу флористам, прямому продажу та самостійному викупу. Підробіток моєї тітки – продаж цибулин онлайн. Завжди була завзятою садівницею, мала пристойний сад на задньому дворі. Майже вся її ділянка була засаджена цибулинами або якимись квітами. Однієї зими вона проріджувала цибулини і подумала: у мене їх так багато, чому б мені їх не продати? Тож вона це й зробила, лол. Я заробляю $42 на годину, керуючи міськими автобусами, плюс пільги. Бригада, що виготовляє та встановлює знаки автобусних зупинок, заробляє майже $60 на годину. Метро Ванкувера, Канада. Я кілька років працював на будівництві в муніципалітеті, і майстри зі встановлення знаків отримували дуже гарну зарплату. Єдине застереження – це був невеликий відділ, який користувався великим попитом, тому саме туди йшли працювати дуже досвідчені хлопці, ті, хто наближався до пенсійного віку, оскільки це зазвичай не могло зашкодити їм так сильно, як, скажімо, дорожнє будівництво. Можливо, їм так добре платили, бо вони були дуже досвідченими працівниками, чия зарплата зростала протягом років до їхнього переходу туди. Більшість муніципалітетів не знижують вашу зарплату, коли ви змінюєте відділ. Новий працівник у відділі, ймовірно, не зароблятиме багато. Сантехнік у мегаполісі. Наш сантехнік розповів мені, що якщо ти не проти залізти по лікті в чуже лайно, то можеш легко заробити 150 тисяч доларів. Я із задоволенням готовий заплатити сантехніку скільки завгодно. Хоча я досить добре розумію механіку та маю пристойну кількість інструментів, у мене майже мимоволі виникає блювота від запаху лайна. Їхня праця варта кожного цента. Лінійники – люди, які відновлюють електроенергію. Так, лінійник у моєму районі заробляє 250 тисяч доларів на рік. Один із хлопців заробив 375 тисяч доларів кілька років тому. Але він багато працював понаднормово. Так, я маю такого друга, але, чорт забирай, його ніколи немає вдома. Він місяцями працює по 16 годин. І так, він заробляє купу грошей, але трясця, він не має коли їх витрачати.
Ліфтовики. Я маю атестат про повну загальну середню освіту та заробив 180 тисяч доларів минулого року. І я планую заробити понад 200 тисяч доларів цього року. Я чув, що ця робота має багато підйомів та спусків. Ти щойно натиснув на його болючу точку. Він намагається піднятись за рахунок нього. Може, це жарт, аби підняти їхній дух. Я знаю людину, котра прибирає собаче лайно на подвір'ях. Він бере багато грошей, має чітко визначений список клієнтів і працює лише кілька днів на тиждень. Мабуть, деякі люди радше платитимуть комусь за прибирання за їхнім собакою, ніж робитимуть це самі. Саме про це я й казав. Друг не вірив, що це оплачується настільки добре, що місцевий лайнозбирач їздить на новенькій автівці Такома. Мабуть, це новеньке авто смердить жахливо. Сміттярі. Усі недооцінюють сміттярів. Я завжди чув, що їхня зарплата – це сміття, але це неправда. Мені казали, що моя робота буде марною тратою часу. Я радий, що не послухав їх. Я заробляю понад 70 тисяч доларів на рік, без урахування понаднормових. До тебе ставляться як до сміття, і це гидко, але воно варте зарплати. Не робота, але бути дружиною конгресмена може надати вам усю необхідну інформацію для торгівлі акціями з мільйонними виграшами. І здається, поки що це не незаконно. Я заробляю 100 тисяч на рік, прибираючи коридори та входи в квартири або горища. Працюю близько 25 годин на тиждень. Мій найбільший стрес, коли мені не вистачає подкастів для прослуховування. Експерт з виявлення прихованих відбитків пальців у правоохоронній організації, профспілкова заробітна плата та величезна надбавка за понаднормову роботу. Я проєктую лінії електропередачі високої напруги. Формально не маючи освіти, отримую 210 тисяч на рік. Мій приятель керує власним бізнесом з чищення килимів і заробляє великі гроші. Справжнє питання полягає в тому, які роботи добре оплачуються та мають нестачу працівників. Багато робіт добре оплачуються, але на них важко влаштуватися, інші ж зникають. Тож справжнє питання, де ж високооплачувані роботи без конкуренції, які будуть актуальними в майбутньому. А ви як гадаєте? Напишіть у коментарях. Дякую за перегляд.